Мир вам! На сьогоднішній день це привітання, мені здається, має особливе значення. Люди стривожені, в якій би країні вони не жили. Але Господь є той самий всюди, Він чує молитви людей Божих. Сьогодні, в дарований Богом день, я хочу засвідчити і прославити Всевишнього Бога. В псалмах написано: «І до мене поклич в день недолі, і я тебе порятую, ти ж прославиш мене». І також в такій е, колишній давній пісні є такі слова: «Милости Господни, вспоминай, считай, всех их до единой в сердце повторяй». Я приїхала з України, з маленького містечка, що на Львівщині. Приїхала до, в гості до сина свого, який зараз проживає в Америці, і до рідних. І хочу розказати коротенько про милості Божі у моєму житті. Як розповідала моя покійна мама, колись лікарі прогнозували мені смерть, що я не народжуся, але церква Божа молилася за маму і за мене, і Господь подарував мені життя. Я родилася жива, здорова. Господь мав плани на моє життя. Він був зі мною завжди поруч. А коли я проходила випробування, Він брав на руки мене і ніс. Це відчувалося по-особливому. тридцять чотири роки мого життя прийшли випробування. Я залишилася вдовою з двома малими дітьми, сім і дев'ять років. Було важко. А ще через три роки один за одним помирають мої батьки, які мені були дуже поміччю і допомагали мені всьому. Здавалося, все. Я цього не витримаю, але поміч прийшла згори. Я дякую Богу, що благословив мене всім, і я змогла, як кажуть в народі, поставити діток на ноги, вложити в їхні серденька любов до Бога, і вони служать йому. Також Господь подарував мені люблячого чоловіка, який є нам опорою і благословінням. І ще як підтвердження Божої любові до мене – це об'єднання родин. Я тут у вашій церкві, тому що мого теперішнього чоловіка, покійної дружини, є тут рідні, це родина Солов'ячуків. І ми дуже живемо дружно і не цураємося одне одного. Це є дуже цінно для мене.
Я дякую Богові за це. Почалася в нашій країні війна, і вже через місяць мого сина покликали, дали повістку і призвали в армію. Його забрали воювати, і він був не в одній гарячій точці. Не раз було, не було з ним зв'язку, і це для мене постійні переживання і стреси. А хвороба, яка десь затаїлась мені, почала про себе заявляти. Пройшовши різне обстеження, лікарі підтвердили страшний діагноз – це онко, лімфома Годжкіна. Лікування, сказали, важке і довготривале. Я пройшла шість курсів хіміотерапії, а це сорок дві дози хімії і двадцять променів, по-народному, як то кажуть, пушки. Було багато молитов, і Господь їх вислуховував, допоміг мені пройти, бо було дуже важко. В кінці лікування мій організм повністю здався. Гортань моя була вся в ранах. Я не могла ні їсти, ні пити і навіть не говорила. Я зовсім не говорила. І ще я в кінці підхопила, тому що організм був дуже ослаблений, підхопила ковід. Дочка моя мені варила пів порції дитячої суміші, тільки пів порції, і я її не могла з'їсти. Думала, що помру голодною смертю. Сльози нагортались мої, на мої очі, але я не могла навіть плакати, тому що було дуже-дуже боляче. Вся гортань була в ранах. Думала, це вже мій кінець, але це думала я, але не Господь. Господь дав для мене вихід. Він ніколи не спізнюється, Він завжди приходить вчасно на допомогу. Я помаленько стала їсти, пити, говорити. Правда, ще я колись співала від молодості в хорі. Зараз, правда, мені важко співати, але я вірю, Господь поверне повністю мій голос, і я буду ще його славити співом. Важко стає на серці, коли згадую тих людей, з якими я проходила лікування, але дуже багатьох їх вже нема в живих. А я жива стою перед вами. І я казала, я буду свідчити всюди, де я буду, про милість Його. Слава Йому! В книзі Йова є такі слова: бо він завдає рани і сам обв'язує їх. Він уражає, і його руки лікують. В шести лихах врятує тебе, і в сьомому не торкнеться тебе зло. Під час голоду визволить тебе від смерті, і на війні від руки меча. І слово Боже є вірне. Він зберіг сина на фронті, він допоміг йому повернутися додому. Не раз рятував його від куль, виводив не тільки його, але тих побратимів, які були разом з ним.
Зараз він є тут. Я пройшла чергове обстеження, і лікар привітав мене з добрими результатами. Сказав жити, забуваючи про хворобу. Так, саме про хворобу, забуваючи про хворобу, але, але не про милість Божу, не про Його велику жертву. Жертва Христа недаремна. Ранами Його я є зцілена. Слава Йому! Велика подяка і слава Всевишньому Богу. Дорогі друзі, не втрачайте віри, покладайте свою надію на Нього і моліться. Моліться за себе і за тих, хто потребує молитов. Хочу сказати, що молитва має велику-велику силу. Вся слава Богу! Будьте благословенні!